Всім привіт! Сьогодні я розповім, як правильно закривати ракухи у п'ятницю. Сьогодні у нас день вилуплення солдатів. На мою думку, це найпростіший день. І зараз я вам покажу чому. Є таке поняття, як подвійний світанок. Ось тут вони знаходяться, якщо переглянути календар. Дивимось. Нас цікавить саме вилуплення солдатів. Оскільки вони йдуть одне за одним, ми будемо витрачати лише одну малинку замість двох. А зараз я покажу, як закривати цей світанок на практиці. Чекаємо, доки до кінця світанку залишається п'ятнадцять хвилин. Не забуваємо куштувати малину. І починаємо вилупляти. Все. Тепер чекаємо, коли почнеться наступний світанок. І закриваємо його також. На годиннику сімнадцять нуль п'ять, а це значить, що почався наступний світанок. Закриваємо його так само. Якщо до кінця трохи не вистачає, то я добиваю за допомогою носіїв або ж піхоти. І все. Загалом ми закриваємо шість світанків, витрачаючи при цьому три малини і закриваючи дев'ять ракух. Ще хочу звернути вашу увагу на кількох генералів. Вони мають бонус до швидкості вилуплення.
Саме ці два генерали для шутерів або стрілків. Кому як зручніше. Загалом все, нічого складного. Всім удачі, до зустрічі!